Так, доброго дня, шановні депутати. Чергове засідання нашої комісії земельної. Всіх на руках є порядок денний. Це у нас 6 питань.
Так, 6 питань.
6 питань. Хто ознайомився, прошу підтримати його в цілому. Так.
Так, ми переносили.
Перше питання. Агропродсервіс.
Так, звернувся Агропродсервіс, директор Карачка, просить дати дозвіл на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовно 10 30 71 та 3 84 31 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва і земель сільськогосподарського для обслуговування власних будівель. Відповідно, ПАТ «Агропродсервіс» замовити розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок і подати їх на затвердження сесії.
Хто за? Проти, утримались, немає. Слідуюче.
Так, звернувся товариство Ukraine Tower. Чекайте, на це.
Компанії.
Да. Компані, вони хочуть нас, вони хочуть на старому Збаражі поставити вишку і просять дати дозвіл на складання проекту землеустрою 2 сотих для встановлення вишки.
Там вже узгоджено вже так, що було.
Да. Да, ми там вже дивилися на ці, там біля, думаю, на старому Збаражі, біля
Що проти.
Біля зупинки там є місце.
цього, біля зупинки можна їм буде надати.
Хто за? Проти, утримались, немає. Третє питання.
Так, необхідно проінвентаризувати земельна ділянка. Олишківці, вони на межі, просто там є присадиба приватизована, на це залишається кусочок землі, і для того, щоб її впорядкувати, треба нам замовити інвентаризацію для ведення особистого селянського і проінвентаризувати. Там орієнтовно десь до 50 сотих, може там менше буде, ну, відінвентаризуємо, будемо знати.
Хто за? Проти, утримались, немає.
Так, звернулося товариство «Мрія Фармінг Полісся». Вони на аукціоні, вони відіслали 8 листопада лист, він до нас зайшов пізніше, 14-го до мене попав 20-го. Але питання в тому, що вони договір до 13 грудня. Це земельна ділянка Іванчани площею 3,6372. Вони її використовують. Вони її набули на праві аукціону. Орендна плата становить 109,91% від нормативної грошової оцінки. І, відповідно, вони просять поновити термін договору оренди на 7 років. Тобто в договорі є прописана ця норма, що вони, якщо вони користуються, вони мають право звернутися на поновлення. Тобто виносимо зараз, не чекаємо, тому що якщо ми зараз не винесемо на продовження, тобто договір закінчиться, вже не можна поновляти договір, який вже закінчиться.
Так, добре. Відсотків більше не поставимо, ніж 109.
Ні, більше ми не поставимо. Ні.
Хто за? Проти, утримались, немає.
Зобов'яжемо його там, бо там якби угіддя пасовища, тобто десь зобов'яжемо, щоб звернувся і розробив проект на зміну угідь. Так, звернувся Агрокодсервіс, він просить дати дозвіл, ну, бо є необхідність йому розробити з метою реконструкції під тваринницькі будівлі ВХ територію на в Синєві, за межами населеного, де розташований їхній ряд будівель. Тобто пропонується дати дозвіл на розроблення детального плану на земельні ділянки. Орієнтовна площа там буде десь 16 гектарів і плюс 3 гектара. Ми, напевно, візьмемо, там є збоку ще земельна ділянка, яка реально вже там є, перебуває в комунальній власності, ну десь з перспективою її перекидання потім на аукціони, то десь, щоб вона при розробленні того детального плану, який може охопити більшу територію, тобто десь включити і цю ділянку, десь в подальшому, який ми можемо десь її перевиставити на аукціони. Тобто десь такі, що Збаразькій міській раді замовити детальний план на земельні ділянки. Ряд земельних ділянок є прописані в нашому проєкті, там 1673, 670 площа, і плюс включаємо тих 3 гектари, 3 гектари включаємо площі це пасовище.
Добре. Хто за? Три за.
Так, і перенесення на цілу погодити положення про пам'ятки природи місцевого значення. Це ми погоджуємо положення про ботанічну пам'ятку Дуб Гетьмана. Ми на даний момент вже розробили проект, ми сьогодні затверджуємо його на цей. І погодити положення про величну пам'ятку природи місцевого значення, відклади глинцевих ґрунтів площею 0,10 га, які знаходяться, це за Лужем, наш глиняний кар'єр. Теж ми оформили підложку, тобто затверджуємо для охорони.
Добре. Хто за? Болюче питання.
Ну, що?
Так, всі питання порядку денного вичерпані.
Замки Тернопілля нам же ж не хочуть забирати.
Ні, не хочуть.
А 12 гектарів.
Була кваліфікаційна комісія. Ми відправляли, що вони неправильно зробили документи, бо вони нас не питалися і вони на це. В общем, сказала комісія, все вони добре зробили. Тобто відмовили, ми писали в районну раду. В районну раду писали, що вони нам дали дозвіл на оформлення, на складання проєкту, тобто відведення. Закон прописує, що якщо будівля набувається в Комунальну власність, тобто десь під будівлями мали би віддати з державної в комунальну. Вони відмовилися, як відмовилися і лист від Мацепури, вони сказали, що було колись рішення суду, що стадіон залишався за Мацепурою, так і він, ну, за замками Тернопілля, так і він залишається. Вони не хочуть розглядати, що згідно, що не беручи до уваги то, що законодавство змінилося і чітко прописує.
А ми не будемо розглядали за
Районна рада нам відписала, що є користувач, вибачте, ми вам нічим допомогти не можемо.
Добре, а 12, а всім дай.
Всім дякую.